Ну, скажу так, по игре мы были сегодня намного сильнее Ворсклы. Хорошо разобрали эту команду, знали слабые места. Ну, в принципе, этим и воспользовались. Что спрашиваешь, как важна нам эта победа? По-моему, нам каждую игру нужна была победа. Но, как я говорил перед этим, что победы придут, да? Ну и вы сами увидели, что команда далась полностью на поле, полностью переиграла соперника. Но я не скажу, что Полтава слабая команда. Нет, ни в коем случае. Просто сегодня Кривбас был сильнее.
Так, перемога була дуже важлива і дуже тяжка. Вдалося забити один гол. Е, Забив, тому що Владиславович говорив, якщо не забив, пострижуть на лисо, потрібно було забивати. Сказав е, давати більше скорості в нападінні. І е, мені сказав е, забігати за спину більше. Ну, і все. Давати скорість і все. Ну, градус був високий, так. Ми дуже були настроєні на цю гру і хотіли для Владиславича, ну, зробити цю перемогу. І для всіх нас. Дуже важливо. Нам потрібні були ці три очки, так що дуже важлива була ця перемога.
Гра була сьогодні дуже тяжкою для нас. Ми розуміли відповідальність в цій грі, і ну, потрібно вже було брати очки нам, тому що в тих іграх ми були дуже близько до взяття трьох очок. Але так вийшло, що ми не взяли в трьох іграх ні жодного очка. І в цій грі ми були справді командою, терпіли до кінця, і я дуже радий повернутися на поле після травми. І Кривбас – це ми. Наступна гра у нас буде з Металістом, гра буде в Кривому Розі вдома. І будемо готуватися далі і тільки вперед.